Розділ двадцять четвертий. Рим став для Роберта важким емоційним випробуванням. Він був тут під час медового місяця Сюзан, і спогади тиснули на нього важким тягарем. У Римі жив Роберто, керуючий готелем «Хаслер», який був глухуватий, але розумів по губах промову п'ятьма мовами. Рим був для Роберта і садами Вілла д'Есте в Тіволі, і рестораном Сівіла, і улюбленою Сюзан сотнею фонтанів, створених сином Лукреції Борджіа. Це і сходи на площі Іспанії, і Ватикан, і Колізей, і Форум, і Мойсей роботи Мікеланджело. Роберт пам'ятав і трюфеля в ресторані Трескаліні, і сміх Сюзан, і її слова. «Роберт, будь ласка, обіцяй мені, що ми завжди будемо такі щасливі». «Якого біса я тут роблю?» – думав Роберт. «Я не маю ніякого поняття, хто такий цей священик, та й чи в Римі він взагалі. Настав час кінчати, повернутися додому і забути про все». Однак упертість, успадкована ним від далеких предків, не дозволяла йому зробити цього. «Добре, затримаюся на один день», – вирішив Роберт. «Всього на один день». В аеропорту Леонардо да Вінчі було повно народу, і кожна людина здавалася Роберту священником. Він шукав одного священника у місті, в якому п'ятдесят тисяч священників, сто тисяч. Поки він їхав у таксі до готелю «Хаслер», помітив на вулицях безліч священників. «Це немислимо», – подумав Роберт. «Я, напевно, збожеволів». У вестибюлі готелю «Хаслер» його зустрів помічник управителя. «Командер Белламі, дуже радий знову бачити вас». «Дякую, П'єтро. Ви знайдете для мене номер на одну ніч? Для вас, безумовно, завжди». Роберта проводили в номер, де він зупинявся раніше. «Якщо вам що-небудь знадобиться, командир». «Мені потрібне диво», – подумав Роберт. Він розтягнувся на ліжку, намагаючись упорядкувати думку. Чому священник із Риму поїхав до Швейцарії? Існувало кілька можливостей. Він міг поїхати на відпочинок чи церковний собор. Серед пасажирів автобуса він був єдиним священником.
І що це могло означати? Нічого. За винятком хіба того, що він мандрував не з групою своїх колег. Отже, він міг приїхати до Швейцарії, щоб відвідати друзів та знайомих. Але, може, він мандрував із групою, а в неї в цей день була інша програма. Думки Роберта крутилися замкненим колом. Почнемо все спочатку. Як міг священник потрапити до Швейцарії? Цілком можливо, що він не має машини, і хтось міг підвезти його у своїй машині. Але ймовірніше, що він скористався літаком або поїздом, або автобусом. Якщо він їхав відпочивати, то часом мав дорожити, тому виходитимемо з того, що він летів літаком. Але ця лінія веде у нікуди. В аеропортах не реєструється професія пасажирів. Крім того, він міг вказати інше ім'я. Але якщо він летів у складі групи. Ватикан – офіційна резиденція Папи Римського, велично височіє на Ватиканському пагорбі на західному березі Тібру, на північно-західній околиці Риму. На величезній площі розташований витвір Мікеланджело – собор Святого Петра. Ця площа день і ніч заповнена любителями визначних пам'яток усіх віровісповідань. Площа оточена двома напівкруглими колонадами, будівництво яких Берніні завершив у тисяча шістсот шістдесят сьомому році. Колонади складаються з двохсот вісімдесяти чотирьох колон білого мармуру, розташованих у чотири ряди та увінчаних балюстрадою, на якій стоять сто сорок статуй. Роберт бував тут разів десять, але щоразу в нього захоплювало подих, побачивши цю красу. Внутрішнє оздоблення Ватикану ще красивіше. Сикстинська капела, музей – все це неймовірно чудово. Але сьогодні Роберт прийшов сюди не для того, щоб милуватися пам'ятками. У крилі будівлі, відведеній під мирські служби, Роберт розшукав відділ зв'язків із громадськістю. Молодий чоловік, що сидів за столом, був дуже люб'язний. «Чим я можу допомогти вам?» Роберт махнув перед його носом посвідченням. «Я з журналу «Тайм». Роблю статтю про священників, які відвідали церковний собор у Швейцарії протягом останніх двох тижнів. Хотів би одержати деяку інформацію». Молодий чоловік глянув на нього і насупився.
Деякі наші священники відвідали церковний собор, який відбувся у Венеції минулого місяця, але ніхто з них не був останнім часом у Швейцарії. Дуже шкода, але боюсь, що не зможу допомогти вам. Але це справді дуже важливо для мене, відверто зізнався Роберт. Як я міг би отримати таку інформацію? А яку гілку церкви репрезентують люди, що розшукуються? Вибачте, у Римо-католицькій церкві існує безліч орденів – францисканців, бенедиктинців, єзуїтів, домініканців та інші. Я б порадив вам звернутися до того ордену, до якого вони належать, і поцікавитись там. Чорт забирай, а що це означає там? А інших пропозицій у вас немає? Боюся, що ні. І в мене теж, подумав Роберт. Я знайшов стог із сіном, але не можу знайти в ньому голку. Вийшовши з Ватикану, він поплентався вулицями Риму, зайнятий своїми думками, не звертаючи уваги на перехожих. На п'яца дель Пополо він сів за столик вуличного кафе, замовив чинзана, але так і не доторкнувся до склянки. Священник міг ще й досі перебувати у Швейцарії. До якого ордену належить? Я не знаю. А те, що він з Риму, мені відомо тільки зі слів професора. З Риму був вечірній рейс на Вашингтон, і Роберт вирішив, що йому настав час відлітати додому. Рахунок, будь ласка. Так, сеньоре. Роберт похмуро оглянув площу. Навпроти кафе стояла черга до автобуса, і в ній були два священники. Роберт спостерігав, як пасажири купували квитки і проходили в автобус. Але коли священники підійшли до кондуктора, той усміхнувся, і вони зайняли місця, не заплативши за квитки. «Ось ваш рахунок, сеньоре», – сказав офіціант. Але Роберт не слухав його. Думки його крутилися гарячково. Тут, у самому серці католицької церкви, священники повинні скористатися певними привілеями. Цілком можливо. Представництво швейцарської авіакомпанії «Свіссер» розташовувалося на Віа По, десять, за п'ять хвилин ходьби від Віа Венето. За стійкою Роберта зустрів чоловік. «Чи можу я бачити керівника?» «Я і є керуючий. Чим можу служити?»
Роберт надав йому посвідчення. Майкл Хадсон, Інтерпол. Що ви хочете, містере Хадсон? Деякі міжнародні пасажирські компанії скаржаться на незаконні знижки на квитки в Європі і особливо в Римі. Відповідно до міжнародної угоди... Вибачте, містере Хадсон, але Свіссер не надає жодних знижок. Усі сплачують повну вартість. Усі? За винятком службовців компанії, звісно. А хіба ви не зробите знижки для священників? Ні. На рейсах нашої авіалінії вони повністю сплачують за квиток. На рейсах цієї авіалінії. Вибачте, що забрав у вас час, сказав Роберт і пішов. Тепер його останньою надією була компанія «Аліталія». Незаконні знижки? Управитель здивовано глянув на Роберта. Ми надаємо знижки лише нашим службовцям. А хіба ви не робите знижки для священників? Керуючий посміхнувся. Ах, ось ви про що. Але тут усе законно. Ми маємо угоду з католицькою церквою. Серце Роберта, серце Роберта прискорено забилося. Отже, якщо священник летить, ну, скажімо, до Швейцарії, він скористається послугами вашої авіакомпанії. Так, це коштуватиме йому дешевше. Ви дуже допомогли б нам, якби надали для нашого комп'ютерного банку даних інформацію про те, скільки священників літали до Швейцарії протягом останніх двох тижнів. Адже ви ведете такі записи, так? Так, звичайно, для податкової служби. Нам справді потрібна така інформація. Отже, ви хочете знати, скільки священників літали до Швейцарії протягом останніх двох тижнів? Так, у Цюріх чи Женеву. Зачекайте на хвилинку, мені треба перевірити на комп'ютері. Через п'ять хвилин керуючий повернувся, несучи в руках комп'ютерну роздруківку. За останні два тижні рейсами нашої компанії до Швейцарії летів лише один священник. Управитель глянув на роздруківку. Він вилетів з Риму до Цюріха сьомого числа і мав повернутися два дні тому. Роберт перевів подих. Як його звуть? Отець Ромеро Патріні. У вас є його адреса? Керуючий знову глянув на роздрук. Він живе в Орвієто, якщо вам треба точніше, але Роберт уже пішов.
Розділ двадцять п'ятий. День сьомий. Орвієто, Італія. Він зупинив машину на крутому повороті дороги, звідси відкривався чудовий краєвид на місто. Місто являло собою стародавній центр етруської культури. В ньому знаходився знаменитий на весь світ кафедральний собор, шість церков, а ще тут мешкав священник, який став свідком падіння ен ел о. Час не змінив місто. Все ті ж бруковані вулички, прекрасні старі будинки, ринок просто неба, на який приїжджали селяни продавати рибу, овочі та курчат. Роберт припаркував машину на площі Дуомо, перетнув площу і увійшов до собору. Усередині нікого не було, за винятком літнього священника, який щойно відійшов від вівтаря. «Вибачте, отець», – сказав Роберт, – «я шукаю священника з цього міста, що був у Швейцарії минулого тижня. Можливо, ви...» Священник відступив назад, обличчя його набрало ворожого виразу. «Я не збираюся обговорювати це питання». Роберт здивовано глянув на нього. «Не розумію вас. Я просто хотів знайти... У цій церкві його немає. Він служить у церкві святого Ювеналія». Священник поспішно пройшов повз Роберта. Чому він налаштований так вороже? Церква святого Ювеналія знаходилася в кварталі Вечіо, у мальовничому районі із середньовічними баштами та церквами. У церковному саду працював молодий священник. Помітивши Роберта, він підвів голову. «Доброго ранку, сеньоре». «Доброго ранку. Я шукаю одного з ваших священників, який минулого тижня був у Швейцарії. Він... О, так, бідний отець Патріні. Те, що сталося з ним, просто жахливо. Не розумію, про які жахи ви говорите. Він бачив колісницю диявола. Це було вище його сил, і у бідного отця Патріні стався нервовий зрив. Дуже шкода це чути. А де він зараз? Я хотів би поговорити з ним. Він у лікарні, поряд із площею святого Патриція. Але я сумніваюся, що лікарі пропускають відвідувачів. Роберт стояв у розгубленості. Навряд чи можна очікувати великої допомоги від людини, яка перенесла нервовий стрес.
Я зрозумів, дякую, сказав він. Лікарня розміщувалася в непоказній одноповерховій будівлі на околиці міста. Роберт припаркував машину і увійшов до невеликого вестибюлю. Там сиділа за столом сестра. «Доброго ранку», – привітався Роберт. «Я хотів би побачити отця Патріні». «Перепрошую, але це неможливо. Він не може ні з ким розмовляти». Роберт вирішив бути наполегливим. Він мав ухопитися за слід, який дав йому професор Шмідт. «Розумієте, – м'яко почав Роберт, – отець Патріні хотів побачити мене. Я приїхав до Орвієто на його прохання». «Він просив вас приїхати?» «Так, він написав мені в Америку, і я прибув сюди лише заради зустрічі з ним». Сестра зам'ялася. «Навіть не знаю, що вам сказати. Він дуже хворий. Упевнений, що він зрадіє, побачивши мене. Лікаря зараз немає». Нарешті сестра зважилася. «Гаразд, можете зайти до нього в палату, сеньоре, але тільки на кілька хвилин». «Це все, що мені потрібне», – сказав Роберт. «Тоді пройдіть сюди, будь ласка». Вони пройшли коротким коридором, по обидва боки якого були маленькі палати. Сестра підвела Роберта до одного із, до однієї із них. «Усього кілька хвилин, сеньоре». «Дякую», – Роберт увійшов. Людина, що лежить на ліжку, виглядала блідою тінню. Роберт підійшов до ліжка і тихенько покликав його. «Отець!» Священник обернувся і подивився на нього. Роберт ніколи не бачив в очах чоловіка такого страждання. «Отець, мене звуть», – священик ухопив Роберта за руку. «Допоможіть мені», – промимрив він. «Ви повинні мені допомогти. Я втратив віру. Все життя я служив Господу і Святому Духу, але тепер я знаю, що Бога немає. Є тільки диявол, і він прийшов по нас. Отець, якщо ви... Я бачив це на власні очі. Їх було двоє в цій колісниці диявола, але їх може бути більше. Прийдуть інші. Зачекайте і самі побачите. Ми всі потрапимо до пекла. Отець, послухайте мене. Те, що ви бачили, це не диявол. Це був космічний корабель. Священик відпустив руку Роберта і раптом цілком осмислено глянув на нього. Хто ви? Що вам потрібне? Я друг і приїхав сюди, щоб розпитати вас про ту туристичну подорож по Швейцарії.
Так, цей автобус. Мені хотілося б ніколи не потрапляти в нього. Священик знову захвилювався. Роберт не мав наміру мучити бідолаху, але в нього не було іншого виходу. В автобусі поряд із вами сидів чоловік, техасець. Ви постійно розмовляли з ним. Пам'ятаєте? Розмовляв. Із техасцем. Так, я пам'ятаю. Він не згадував, де він живе у Техасі? Так, я пам'ятаю його, він із Америки. Так, з Техасу. Він сказав вам, де мешкає? Так, так, він казав мені. Де отець? Де він мешкає? У Техасі. Він говорив мені про Техас. Правильно, підбадьорливо кивнув Роберт. Я бачив їх на власні очі. Краще б Господь засліпив мене. Отець, а цей чоловік із Техасу, він казав, де живе? Згадував якусь назву. Техас. Так, Пондероза. Роберт зробив ще одну спробу. Ця людина сиділа поруч із вами, вона... Священик знову почав марити. Вони йдуть, настає Армагеддон. Біблія бреше, землю захопить диявол. Священик перейшов на крик. Дивіться, дивіться, я їх бачу. У палату вбігла сестра і з докором подивилася на Роберта. Вам треба піти, сеньоре. Мені потрібна ще одна хвилина. Ні, сеньоре, йдіть. Роберт кинув останній погляд на священника, той метався в марині. Роберт повернувся, щоб піти. Робити йому тут не було чого. Він сподівався, що священик зможе вивести його на техасця, але з цього нічого не вийшло. Повернувшись до машини, Роберт вирушив до Риму. Тепер усе це було скінчено. Єдині відомості, якщо їх можна було б назвати відом... відомостями, полягали у згадці російської жінки, техасця і угорця. Але знайти їх не було жодної можливості. Якби священик хоч трохи ще побув у здоровому глузді. Удача була така близька. Що він там казав? Пондероза. Старець, напевно, надто багато дивився телевізор, і в Марині у нього виникли асоціації Техасу з колись популярним телешоу «Бонанза». Пондерозою називалося місце, де жила вигадана сім'я Картрайтів – Пондероза. Роберт знизив швидкість і з'їхав на узбіччя. Думав він Думав. Подався назад до Орвієто. За півгодини Роберт уже розмовляв з барменом невеликого кафе на площі Республіки. «У вас чудове місто», – сказав Роберт, – «дуже тихе. Так, сеньоре, тут дуже спокійно. Ви бували раніше в Італії?» Я провів частину медового місяця у Римі. Ти втілив мої мрії, Роберте. Я змалку мріяла побувати в Римі, згадав він. А, у Римі. Дуже велике та галасливе місто. Згоден з вами. Ми живемо тут простим життям, але всі щасливі. Я помітив тут на багатьох дахах телевізійні антени, ніби мимохідь помітив Роберт. Так, звичайно, ми не відстаємо від сучасного життя. Це помітно. Скільки каналів телебачення ви дивитеся? Тільки один. А я думав, що ви дивитеся американське телешоу. Ні, ні, це офіційний урядовий канал. По ньому показують лише італійські передачі. Ось воно. Дякую вам. Роберт зателефонував адміралу Віттакеру. Кабінет адмірала Віттакера, пролунав у слухавці голос секретарки. Роберт спробував уявити кабінет. Напевно, якась дірка, такі кабінети надаються урядовцям, яких більше не потребують. Це командир Белламі. Чи можу я поговорити з адміралом? Хвилинку, командире. Роберту було цікаво, чи хтось підтримує зв'язок з колись могутнім адміралом, який тепер займається резервним флотом. Мабуть, ні. Радий тебе чути, Роберте, пролунав у трубці голос адмірала. Ти де? Не можу вам цього сказати, сер. Якийсь час адмірал мовчав. Потім заговорив знову. Так, я розумію. Потрібна моя допомога? Так, сер. Я у скрутному становищі, тому що мені ні з ким не можна вступати в контакт, але мені потрібна стороння допомога. Чи не могли б ви дещо перевірити для мене? Я постараюся. Що ти хочеш з'ясувати? Мені треба знати, чи є в Техасі якесь ранчо під назвою Пондероза. Це з телешоу «Бонанза»? Так, сер. Добре, шукаю. Як я зв'яжуся з тобою? Думаю, буде краще, якщо я сам зателефоную вам, адмірал. Гаразд, дай мені годину чи дві. Не хвилюйся, все буде між нами. Дякую. За голосом адмірала Роберту здалося, що він навіть якось змінився. Нарешті до нього звернулися з проханням, навіть якщо воно й полягало у пошуках якогось ранчо.
За дві години Роберт знову зателефонував адміралу Віттакеру. «Я чекаю на твого дзвінка», – сказав адмірал, і в голосі його звучало задоволення. «Я роздобув необхідну для тебе інформацію». «І що?» Роберт затамував подих. У Техасі є ранчо Пондероза, розташоване на околицях Вако. Його власник Ден Вейн. Роберт полегшено зітхнув. «Дякую, адмірал. З мене після повернення обід». «Чекатиму, Роберте». Наступний дзвінок був генералу Хіліарду. Я виявив ще одного свідка в Італії. Отець Патріні. Священник? Так, з Орвієто. Він лежить у лікарні, дуже хворий. Боюся, що італійська влада не зможе поговорити з ним. Я простежу за цим. Дякую, командире. Через дві хвилини генерал Хіліард уже дзвонив Янусу. Є новини від командира Белламі. Ще один свідок. Священник, отець Патріні з Орвієто. Подбайте про нього. Телеграма блискавка. Зовсім секретно. А Ен Б заміснику директора Сіфар. В одному екземплярі. Тільки для прочитання. Зміст. Операція «Кінець світу». П'ятий. Отець Патріні. Орвієто. Кінець. Штаб-квартира Італійської служби безпеки Сіфар розташовувалась на Віа Пінета на південній околиці Риму, в районі, оточеному фермерськими будиночками. Єдине, що могло привернути увагу перехожих до непримітних, схожих на фабричні будівлі, що займали два квартали, так це висока стіна, що оточує їх, та ще й колючий дріт поверх стіни та сторожові вежі. У цих казармах розміщувалася одна з найтаємніших у світі служб безпеки, а вивіски на будинках говорили: «Стороннім вхід заборонено». У скромному кабінеті на першому поверсі головної будівлі полковник Франческо Сезар вивчав щойно отриману телеграму. Полковнику було трохи за п'ятдесят. Це був чоловік з м'язистим тілом і рябим бульдожим обличчям. Він утретє перечитав телеграму. Отже, операція «Кінець світу» наближається до благополучного завершення. Чудово. Добре, що ми ретельно підготувалися, подумав Сезар. Він знову прочитав телеграму. Значить, священник.
Після опівночі повз стіл нічних чергових сестер у лікарні Орвієто пройшла черниця. Мабуть, вона пішла до сеньорини Філіппі, сказала сестра Томазіно. Або до неї, або до старого Рігано. Вони обоє при смерті, відповіла друга сестра. Черниця мовчки загорнула за ріг, пройшла коридором і увійшла прямо в палату священника. Він спокійно спав, склавши руки на грудях, мов у молитві. Місяць, що виглянув за хмар, кинув промінь на обличчя священника. Черниця дістала з-під ряси невеличку коробочку, обережно вийняла з неї гарні скляні чотки і вклала їх у руки старого священника. Перебираючи намистини чоток, вона знайшла потрібну і швидко різонула нею по великому пальцю священника. На місці порізу з'явилася кров. Тоді черниця дістала зі своєї коробки невелику бульбашку і за допомогою піпетки капнула три краплі вмісту з бульбашки в рану. Смертоносна отрута подіяла через кілька хвилин. Черниця зітхнула, перехрестила мертвого священника і тихенько вийшла. Телеграма «Блискавка». Зовсім секретно. Сіфар. Заміснику директора А Ен Б в одному екземплярі. Тільки для прочитання. Зміст. Операція «Кінець світу». П'ятий. Батько Патрині, Орвієто. Знищений. Кінець.